Христос воскрес! Чи може бути погана новина доброю? Це звучить трохи так само, якби коло могло бути квадратним або камінь в річці сухим. Речі, які не поєднуються, які не пояснюються, які нелогічні. А однак деякі речі можуть бути. Сьогодні поговоримо про те, що може зробити нашу сповідь успішною або недійсною. Сьогодні поговоримо про перший плід Святого Духа, який не здається таким очевидним <laughs> від самого початку. Спершу на думку спадають якісь інші речі. Послухаймо по черзі. Євангеліє від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає, куди йдеш? Та від того я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, щоб я відійшов, бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірять у мене, щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене. Щодо суду, бо князь цього світу засуджений». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня багате. Ми читаємо архисвященицьку промову Ісуса Христа, молитву на Тайній вечері, коли Ісус вже відходить, розповідає їм останні речі в цьому людському тілі, тому що після смерті Воскресіння людське тіло Ісуса мало вже трошки інший вигляд, сьогодні таке модне слово «формат». Дослідження Туринської плащаниці розповідають про те, що його тіло немов би пройшло крізь цю Туринську плащаницю через певне випромінення.
Ми можемо думати, але так само опис, як Ісус пройшов крізь двері, коли прийшов до апостолів, або коли Він був то в одному місці, то вже в якомусь іншому місці. Він був вже інший. Це вже не був той самий Ісус, який був до цього, до смерті і до Воскресіння. Його тіло було вже перемінене, уславлене, інакше зовсім. Так от, Ісус апостолам про це розповідає, що Він йде, а вони сумують. І зрозуміло, що вони сумують. Найперша причина, чому вони сумують, це те, що Він йде на хрест. Не будемо дивуватися, що апостоли сумують, що їхнього вчителя можуть схопити, оскільки сам Ісус, коли молився в Оливному саду, як людина, з цим ще непереміненим тілом, молився до Бога Отця: «Отче, якщо можливо, забери від мене цю чашу». Він боявся, боявся дуже сильно. Тому не дивуємося, що апостоли боялися, вони також боялися. Але тут Ісус каже: але істинно кажу вам, корисніше для вас, щоб я відійшов. Далі слідує обітниця приходу Святого Духа. І ми відкриваємо, якою є Трійця, величезна таємниця. Одна з найбільших. На пізнання цієї таємниці нам зійде вся вічність. Тут певні теж такі нелогічності є в моїх словах, тому що вся вічність – це якби щось від початку, маємо початок, це час нашої смерті, і якби кінець цієї вічності, але от вічність, вона не матиме кінця. І тому ми пізнаватимемо Трійцю всю нашу вічність, що, дай Боже, попасти до Господа Бога і його там пізнавати. Одна є асоціація з цим відходом Ісуса для того, що прийшов Святий Дух. Я вам якось кілька місяців тому наводив приклад, він дуже сильний, мені так здається. Колись я прочитав таку думку, ми навчилися з вами їздити на велосипеді, тому що нас відпустив хтось, кому ми так сильно довіряли. Ось я так з таким сентиментом, з такою радістю пригадую, як це мене навчила моя сестра їздити на велосипеді. Як це було? Я думав, вона мене ще тримає, але вона мене вже не тримала, я вже поїхав сам. Вона мене відпустила. Ну, так само Ісус відпускає учнів <laughs> на глибоку воду, де вони вже можуть отримати Святого Духа, який їм пояснить. Що він їм пояснить? Ну і тут ми Читаємо ось цей фрагмент, один з складніших фрагментів. Ну, зрештою, взагалі цей текст не є простий, але цей фрагмент складніший, бо тут навіть питання не в розумінні, питання в прийнятті цього тексту. Його складність в прийнятті, щоб це прийняти. Ісус каже, прийшовши про Святого Духа, Він переконає світ у неправоті щодо гріха. В інших перекладах, переконає світ в гріху. Чи в грісі. В гріху, здається. І тут, дорогі друзі, можемо з вами <laughs> дивуватися. Як так? Як так? Особливо, коли люди десь розповідають про пізнання Святого Духа чи про якусь молитву. Це була дуже сильна молитва, така була молитва, таке було прославлення. Всі так ходили в дусі, все так було потужно, все так було сильно. Ну, були сильними емоції. Але не факт, що це діяв саме Святий Дух. Можливо, захоплення, можливо, якийсь гарний спів був, можливо, якась гра була хороша, зіграна там якогось гурту, можливо, якийсь хор гарно щось виконував. <clears throat> Абсолютно не сумніваюся, що так, коли ми чуємо якусь гарну музику, то в нас підносяться певні емоції. І це, я не кажу, що це погано, <laughs> але не кожна музика є діянням Святого Духа. <laughs> Дорогі друзі, є маса музикантів, виконавців, які мають за мету через свою музику. Напевно, в чомусь також гарно, але передати злу ідею, нечестиву в прямому сенсі цього слова. Ну, але сьогодні не про це. <clears throat> Так от, коли люди думають про діяння Святого Духа, то десь там з'являється розмова про якісь там молитви мовами. Ну, наприклад, якщо хтось молиться, то хай їм Бог помагає. Людям це помагає, люди так моляться, нехай моляться. Але, дорогі друзі, ну, перший плід Святого Духа – це от не захоплення, це не якісь особливі там харизми, дари, щось таке най-най-най-най-найзвичайне. Це базова річ. Базова річ для кожного християнина. Це розуміння гріха. Якщо людина усвідомлює гріх, це наслідок приходу до неї Святого Духа. І, дорогі друзі, я вам інколи розповідаю, часом ділюся, як діє Святий Дух справді от на сповіді. І знаєте, вже, слава Богу, скоро буду святкувати наступну річницю свячень, трошки менше, ніж через місяць.
І, дорогі друзі, мушу вам сказати, що стільки разів я роздумував над цим питанням, от як людина може не бачити свого гріха? Як може бути так, що людина от якби, ну, формально виконує все, як книжка пише, і сповідається, і там гріхи розповідає, але біда в тому, що ну, не свої. Всіх на світі, тільки не свої. Або людина, розповідаючи про свої проблеми, не визнає своєї проблеми, не визнає своєї вини, свого гріха. Не може це озвучити, не може це назвати. І інколи так часом може статися, що десь там або пропоную людині прочитати іспит совісті, той, який є у молитовнику, а молитовники ж є в кожного. Ну або в хаті, принаймні, є точно один, ну або й кілька штук, як мінімум. І найдивніше для мене буває так, що от людина якби все формально робить, ну правильно там і вся сповідь проходить так, як має бути. Але ну, от видно, що якось цього відчуття гріха людина не зачепила. І найстрашніше для мене буває те, коли людина або не хоче читати той іспит совісті, або читала його, і воно не помогло. І тут, дорогі друзі, можна було би так трошки вдаритися, знаєте, в таку історію про якісь інтелектуальні здібності людини, про якісь там пізнання богослів'я, про вивчення ось цього грубезного катехизму, ось цей, що катехизм католицької церкви, груба книжка велика з багатьма канонами. І ні, дорогі друзі, це не воно. Тому що точно вам мушу сказати, що часом навіть от маленька дитина, дуже маленька дитина, дуже добре розуміє свої гріхи. Дуже добре. І інколи буває, що, можливо, якась бабця, не факт, що письменна, але теж може дуже добре розуміти свої гріхи. Не факт, ще раз кажу, що письменна є чи була. А інколи буває так, що людина інформації знає дуже багато, а не може назвати гріха. І тут, дорогі друзі, ми все-таки з вами повертаємося до того, що відкриття власного гріха, вміння зізнатися в ньому, вміння пожаліти за свій гріх – це дар Святого Духа. Це насправді велика благодать. І тому сьогодні я вам розповідаю про те, що в мене є хороша погана новина, чи погана новина, яка є хорошою. Весь цей каламбур, ось це квадратне коло, <laughs> що хороше і погане одночасно, полягає в тому, що якщо ми бачимо наші гріхи, якщо ми усвідомлюємо свою ницість, свою слабкість, не знаю, там, Підлість, грішність, пожадливість, хто там що має. Хвалитися немає чим. Тут питання не в тому, хто більше згрішив, тут питання в тому, що це пізнати треба. Тому що кожен з нас має цих гріхів дуже багато. І якщо ми бачимо ці гріхи, і це нас наповнює сумом, то, дорогі друзі, я хочу вас запевнити, що це благословенний сум. Тому що, по-перше, жаліти за гріх, мати смуток серця через те, що людина далека від Бога, через те, що вона грішить, це великий дар. Але цей дар наступний, бо перший – це вміння побачити цей гріх, вміння зізнатися в ньому. Це величезний Божий дар. Я все ще розумію і вкотре повторюю, що воно звучить як якийсь каламбур, як погана новина може бути хорошою. Так, може бути хорошою, якщо я бачу свій гріх. То це хороша новина, це означає, що у мені діє Святий Дух. І це насправді дуже хороша новина. І тут, дорогі друзі, ще наступна справа, про яку я з вами минулого тижня навіть кілька разів говорив, це те, що обурює багатьох людей, які хотіли би змінити церкву, які би хотіли, щоб в церкві говорилося про все на світі, тільки не про гріх, тільки не про пекло, тільки не про те, що треба каятися, про все, що завгодно, тільки крім цього. Що цими людьми рухає? Або так само, що рухає людьми, які кажуть, що от віра – це погано, віра в Бога – це погано, обзивають різними словами, там віруни і тому там подібні речі. Кілька таких прикладів негативних побачив останніх кілька днів. І це дуже сильно наповнює сумом. Але я також маю пояснення, що проблема цих людей, оцього так званого атеїзму чи так званого агностицизму, так званого, тому що насправді йдеться про ось цей торг. Торг, тому що якщо я приймаю існування Бога, я приймаю те, що я грішний, я приймаю те, що я колись робив неправильно. А визнати власну помилку можна тільки за допомогою Святого Духа. Без нього цього зробити неможливо. Якщо людина Святого Духа в своє серце не впустить, винен буде весь світ. Весь світ буде неправий, а людина буде біла, пухнаста, вся така молодець, всі будуть погані, вона буде хороша. Тому, дорогі друзі, я абсолютно не перебільшую і не для красного слівця це кажу, але якщо в нас є ось ця погана новина про гріх, то насправді це дуже хороша новина, тому що це новина про те, що діє Святий Дух. А з цього насправді треба тішитися. Звісно, наступні етапи потрібно і покаятися, і відкинути гріх, і виправитися з нього, але ось це найперше те, що я його бачу і мені з цього приводу сумно, це вже добре.
Так що ось з такою доброю, поганою новиною я вас <laughs> сьогодні залишаю. Хай цей день для вас буде добрим. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня.